В рамках архіпастирського візиту патріарха Київського і всієї Руси України Філарета на Прикарпаття відбулася прес-конференція для місцевих засобів масової інформації. Предстоятель Київського патріархату висвітлив позицію церкви щодо воєнних дій на Сході та соціально-політичної ситуації в країні загалом.
Церква, яка завжди була з народом, є і буде, в цих складних умовах підтримує український народ і, зокрема, підтримує українську армію.
За словами патріарха, церква Київського патріархату веде активну волонтерську діяльність, допомагаючи військовослужбовцям та переселенцям, а духовенство освоює професію військових капеланів у зоні бойових дій.
Священники Київського патріархату, ну і греко-католицької церкви знаходяться в військових частинах, добровільних батальйонах, де звершують богослужіння, спілкуються із нашими воїнами, підтримують їх дух.
Важливим питанням, яке патріарх Filaret підняв на зустрічі із журналістами, стало об'єднання Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви в єдину помісну православну церкву. Переговори щодо цього історичного кроку між очільниками двох церков ведуться вже кілька місяців. Навіть визначено дату проведення об'єднавчого собору – 14 вересня цього року.
Якщо буде рішення Архірейського собору Автокефальної церкви про скликання об'єднавчого собору, то собор відбудеться. А якщо Архірейський собор Автокефальної церкви не підтримає цей собор, або якщо поставить умови явно для нас неприйнятні, то тоді об'єднавчого собору не буде. Але не буде не по нашій причині, по причині Київського патріархату, а не буде по причині автокефальної церкви. Тому що комісії домовились уже.
Глава Української православної церкви Київського патріархату переконаний, що об'єднання з Українською автокефальною православною церквою стало б важливим кроком до визнання Вселенським патріархатом канонічності Української православної церкви.